Безпілотники вчинили бавовну у Росії. Пропутінські пабліки пишуть про зменшення кількості атак на Білгородщину. А тим часом в Підмосков'ї спалахнув центр допомоги жертвам домашнього насильства. У Кузбасі тривають розбори завалу шахти після землетрусу. Про все це у подробицях розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на «Фабриці новин», підписуйтесь і тисніть на лайк. Безпілотник вибухнув на околиці міста Людинового Калузької області Р Ф, пишуть росЗМІ. Зазначу, що у цьому місті розташована нафтобаза «Калуганафтопродукт», яка щонайменше двічі зазнавала дронових атак навесні цього року, двадцять восьмого квітня та дванадцятого травня. Та от їхній губернатор Шапша заявив, що пошкоджено склопакети у кількох житлових будинках та посічено уламками автомобілі. Жертв та серйозних пошкоджень інфраструктури немає. Завітала бавовна і на Курщину. Там, за даними Міноборони Росії, за ніч збили двадцять Б П Л А. Ось такі звуки будили місцевих. Брянщина. Тут теж впродовж ночі РосППО боролася з безпілотниками. От пишуть, знешкодили аж дванадцять дронів над регіоном. За традицією чиновників звітують, пошкоджень та постраждалих немає. Згодом додали, збили не дванадцять, а чотирнадцять Б П Л А. На місцях, де попадали уламки, працюють правоохоронці та екстрені служби. Чого б це? Ніяких же пошкоджень немає. Білгородська область Росії, як же без неї? Тут місцеві пабліки пишуть про відпрацювання системи П П О по ворожих безпілотниках. Ціль знищена. Оборонне відомство додає, знешкодили один дрон. За даними пропутінських телеграм-каналів, кількість прильотів за останні два тижні на Білгородщині значно зменшилася. Ось така статистика, зацитую. Минулого разу боєприпасів, що опинилися на території області, було тисяча двісті один, зараз дев'ятсот дев'яносто. Як і раніше, найбільше страждають Шебекінський округ, Білгород та Білгородський район, пишуть пропагандисти. Міноборони країни-агресорки звітує, що за ніч знищено тридцять чотири Б П Л А. З них двадцять збили над Курською областю, одинадцять над Брянською, а також по одному над Білгородською, Калузькою областями та анексованим Кримом. На цьому відео зафіксована пожежа у підмосковному центрі допомоги жертвам домашнього насильства. Зайнявся житловий будинок, в якому перебувало двадцять шість людей, з яких вісімнадцять – це діти. За попередньою інформацією, вогонь зайнявся у спальні на другому поверсі. Розповсюдився на площу понад трьохсот квадратних метрів. За даними росЗМІ, кількість постраждалих під час пожежі – шість осіб. Це мами з дітьми. Цей центр допомоги жертвам домашнього насильства належить російській правозахисниці та називається «Будинок-притулок». За фактом пожежі порушено кримінальну справу за статтею «Знищення та пошкодження майна з необережності».
А на цих фото ліс у Острогозькому районі Воронезької області. Ось так після атаки Б П Л А на військовий склад він усіяний уламками снарядів. Голова району Сергій Хорошилов заявив таке: будь-які спроби здати такий метал будуть присікатися правоохоронцями. А тим часом у лісі над розмінуванням працюють сапери. У Кемеровській області після підземного поштовху стався обвал у шахті. Під завалами опинилися люди. РосЗМІ заявляють, що у Кузбасі після геодинамічного поштовху п'ять і чотири бала стався обвал гірської маси з покрівлі гірничної виробки. Під завалами шахти Таштагольська можуть бути працівники. На місце приїхали РосМНС, працівники Слідчого комітету Росії та прокуратури. Відкрили кримінальну справу за статтею порушення вимог промислової безпеки небезпечних виробничих об'єктів. Зазначається, що сто вісімдесят три шахтарі самостійно вибралися, ще двоє опинилися під завалами. Одного з них вдалося підняти на поверхню. Над визволенням іншого працюють екстрені служби. Запрошую вас у коментарі. Тут ви зможете висловити свою думку стосовно усього побаченого. Також не шкодуйте і тисніть на лайк. Ви на Фабриці новин. У Києві внаслідок атаки дронів Р Ф в Оболонському районі зафіксовано пошкодження житлової інфраструктури. Про це повідомили в К М В А. Зокрема, повітряна тривога в столиці тривала майже три години. Сили оборони виявили та знешкодили до десятка ворожих Б П Л А навколо міста. Через падіння уламків в Оболонському районі пошкоджена одна із багатоповерхівок. Хвилею потрощило вікна, а у спільному балконі шматком шахеда пробило дірку та частину труби. Інформації щодо ймовірної пожежі не надходило, даних щодо постраждалих немає. Унаслідок ворожого обстрілу Харківщини частково зруйновано будівлю ліцею і суду в селищі Великий Бурлук. Пошкоджені вікна в трьох багатоквартирних двоповерхових житлових будинках, також у лікарні та сільраді. Через російський обстріл зруйновано складські приміщення підприємства в Ізюмі, повідомляє Олег Синєгубов. Пошкоджено фасади, вікна та двері приватних будинків. Ще вчора, п'ятнадцятого листопада, бригада екстреної медичної допомоги втрапила під ворожий мінометний обстріл у Золочівській громаді. Бригада та автівка не постраждали. Троє людей загинуло від російських обстрілів Донецької області минулої доби, повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Загинули люди у Слов'янську. Російська армія обстріляла місто ввечері п'ятнадцятого листопада близько двадцятої тридцять. Окупанти влучили по околицях, зокрема по промисловій зоні Слов'янська. Пошкоджено склад і лінію електропередач. Загарбники забрали життя у мешканців Часового Яру та Курахового. Ще одна людина поранена в місті Часів Яр. шістдесятисемирічний чоловік загинув під час обстрілу ворожого артилерією Пологівського району Запорізької області. Загалом за добу вороги завдали чотириста шістдесят чотири удари по сімнадцяти містах та селах регіону.
Окупанти атакували безпілотниками різної модифікації Запоріжжя та район. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, торгові приміщення та дорожнє покриття. Гатили путінські армійці з Б П Л А і Лобкове, Гуляйполе, Залізничне, Щербаки, Новоандріївку, Новомиколаївку, Новоданилівку, Малу Токмачку, Білогір'я та Новодарівку, повідомив Іван Федоров. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Опівночі російські війська вдарили по центральному району Херсона. Поранений п'ятдесятисемирічний чоловік. У нього вибухова та черепно-мозкова травми, забій голови, повідомили в ОВА. За даними керівника Олександра Прокудіна, внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби одна людина загинула, ще десятеро отримали поранення. Військові Р Ф били по п'ятнадцяти населених пунктах краю, влучили по території об'єкта критичної інфраструктури, освітньому закладу та приватному підприємству. Пошкоджені чотири багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Вночі та зранку армія Росії тричі завдала ударів по Сумській області. Зафіксовано двадцять вибухів. Під вогнем загарбників опинилися Хотінська та Середино-Будська громади, зазначили в ОВА. У селі Нововасилівка з Новгородської громади поранена людина. У Великій Писарівці відбулося загорання житлового будинку. Про це повідомили в О К «Північ». Українські прикордонники знищили російський триколор на Чернігівщині. Раніше російські диверсанти встановили поблизу кордону на Чернігівщині на зруйнованому мосту через річку Судость свої прапори. Після виявлення російської символіки прикордонники оперативно спрямували в ціль дрони. Все згоріло гарно. Упродовж ночі Р Ф випустила по Україні вісімдесят три дрони та вдарила зенітною керованою ракетою С триста по Харківщині. Станом на восьму тридцять у повітряних силах підтвердили збиття п'ятдесяти трьох ворожих дронів. Ще тридцять безпілотників локаційно втрачені. І до інших новин. Підвищення тарифів не буде. Укрзалізниця отримала один і сім мільярд чистого прибутку. Про це пише Центр транспортних стратегій з посиланням на Forbes. Державний монополіст Укрзалізниця завершила три квартали дві тисячі двадцять четвертого року з показником чистого прибутку в один шістдесят шість мільярдів гривень. Виторг Укрзалізниці за січень-вересень зріс до сімдесяти восьми мільярдів гривень. Це на сімнадцять відсотків більше, ніж було за аналогічний період минулого року. Торік Укрзалізниці вдалося вийти на чистий прибуток в сумі п'ять і два мільярда гривень. Нагадаємо, за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року Укрзалізниця отримала прибуток понад трьох мільярдів гривень. Однак тодішній голова компанії Євген Ляшенко спрогнозував, що рік компанія завершить зі збитками і ініціював перегляд тарифів на вантажні перевезення. Утім, його прогноз не справдився. Це дає змогу Укрзалізниці утримати тариф на вантажні перевезення та стимулювати розвиток економіки. А ви коли востаннє користувалися послугами Укрзалізниці? Пишіть у коментарях. Також тисніть на лайк та дзвіночок. Так ви будете в курсі останніх подій, про які вам розкаже команда «Фабрики новин».